Hola. Добрий день, мої шановні підписники. Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я, Зоя Завгородня, веду блог про тимчасовий захист українців в Іспанії, а саме на Канарах. Я живу зараз на Канарах уже рік і два місяці і е, живу на острові Тенерифе у місті Фрайле. І зараз я подорожую, мандрую із міста Фрайле і шукаю маяк, який знаходиться тут, на півдні острова Тенерифе. В цьому відео я також покажу вам ще інший маяк, який ми відвідали минулого тижня із однією з українок, яка любить подорожувати. Це Пунта Тено. Дивіться до кінця відео, і ви побачите декілька маяків. Маяк <clears throat> на Тенерифе. Це такі крайні точки, які задають напрямок кораблю. Тобто по маяках кораблі пливуть по Атлантичному океану. Перед нами Атлантичний океан і магма, яка стікала із, ось із вулкана Тейде, коли він функціонував. Зараз він, слава Богу, живий, але не функціонує. Раніше на Тенерифе і на Канарських островах функціонувало більше сорока, більше сорока вулканів, магма з яких стікала в океан і тут застигала, утворюючи таку дивну поверхню. От, вони, магма стікала і застигала в воді. Вода бурлила, кипіла, і ще, ви бачите, ще досі вона кипить і бурлить, і зустрічаючи оці потоки магми із середини землі, які виходили із вулканів. І саме із, тут самий знаменитий вулкан Тейде, колись я вам покажу його. Я ще до вершини Тейде не добралася, тільки до середини. А зараз я шукаю маяк. Але я його не бачу, я приближаюсь до нього. Також я хочу вам показати тут багатокілометрові фінки, такі плантації бананів, які закриті таким тентом для того, щоб пряме проміння сонця не попадало і не спалило дерева, а також захищає дерева від птахів, тому що ці плантації, на цих плантаціях вирощують плоди бананів, які поступають у продаж. Кілометрові, багатокілометрові, тут по всьому Тенерифу, безкінечно. І, і ось чудо, чудо, чудо із чудес. Я все-таки побачила маяк, і я до нього йду. І я бачу, і ви бачите, ось переді мною маяк.
Ось така місцевість, бурхливий океан. І ось там поодаль стоїть така надувна лодка, з якої пригають дайвінгісти. Напевне, тут багато шкіл, які вчать дайвінгу людей, які бажають отримати навики з цього виду розваг. І це місце називається Malpais de la Rasca. Тут можна ходити, не можна ставити палатки, можна вигулювати собак, не можна їздити велосипедами. Тут є птахи, дерева і не можна кидати сміття, звісно. Ось таке місце. Тут є бігуни, велосипедисти, дайвінгісти і ось такі, як я, які займаються пішим туризмом. Я йду до маяка, ось він поперед мене. Зараз я приближусь до нього і розкажу вам про нього трошки більше. І ось він, цей довгожданий маяк, моя локація, до якої я хотіла дійти, і я дійшла до неї. І хочу сказати, що це не тільки маяк, це і обсерваторія, космічна обсерваторія, яка робить свої, свою роботу, яку ми не знаємо. Можливо, іспанці, які тут живуть, канарці, місцеві мешканці знають, але оскільки ми українці, ми тут взагалі нічого не знаємо, ми тут ніхто. Ми тут е, являємося резидентами Іспанії, але прав у нас ніяких немає, так що ми узнаємо все з Гугла. Можна погуглити і більше взнати про цю локацію, на яку я вас привела. І так, ми знаходимося на мисі Malpais de la Rasca, і це маяк. Називається Пунта дель Фаро. Фаро де ла Раска, тобто маяк Раска. Він працюючий. Ми бачимо на ньому такий якийсь уловлюючий інструмент, що він робить, не знаю, і декілька потужних прожекторів.
які надають напрямок кораблям. Дуже потужно. Він величезний. І тут знаходиться космічна ще обсерваторія, яка проводить якісь дослідження. Оля. І зараз я хочу, я не знаю, куди далі йти, тому що я прийшла звідти. Тут доріжка кудись веде, очевидно, на якусь трасу назад. А мені треба дійти до міста Пальмар. І я бачу тут стежинку, можливо, я зроблю такий е, сьогодні пас. От. Боюся, але, напевне, піду.